В Івано-Франківську презентували документальний фільм "Ті, що вірні", який розповідає про важкі часи підпілля Української греко-католицької церкви та мужніх людей, що вистояли і зберегли рідну віру. Також стрічка висвітлює події кінця 80-х років минулого століття, коли розпочався масовий рух за легалізацію Української греко-католицької церкви.
Фільм "Ті, що вірні" – це 43-річна історія підпільної діяльності Української греко-католицької церкви та боротьби за її легалізацію. Комуністична імперія з центром в Москві породила найжахливіше явище в історії людства – атеїзм. Найбрутальнішими способами і методами КГБ знищувало Українську греко-католицьку церкву. Тисячі священників кидали по тюрмах, сибірських таборах, вбивали, піддаючи перед смертю тортурам і цинічним приниженням. Українська греко-католицька церква після псевдособору у Львові 1946 року пішла в глибоке підпілля і вистояла.
Ідея зняти подібний фільм про підпілля і про легалізацію прийшла на думку отцеві Полікарпові. Він працює в постуляційному центрі беатифікації Української греко-католицької церкви. Тобто він людина, яка зібрала дуже велику кількість фактажу, фотоматеріалів, текстових матеріалів, відеоматеріалів, пов'язаних з легалізацією церкви. Бралися архівні ці матеріали, і я намагався їх якось оживити, знайти на конкретних фотокадрах, відеокадрах, знайти конкретних людей і знайти їх зараз, ті, що ще живі, які брали участь у різних подіях, які врешті-решт привели до того, що церква стала легалізована і стала вільною. Можемо згадати масовий мітинг 17 вересня 1989 року у Львові, 250 тисяч людей вийшло. Є звіти зйомки, є на тих кадрах люди, яких ми розшукали, і вони в нас є розповідачами в нашому фільмі.
Герої фільму, очевидці і учасники тих подій розповідають, як люди молилися в лісах, по землянках, в хатах, підпільно хрестили дітей, сповідалися, вінчалися. Священники працювали вдень на простих роботах і були під пильним оком кадебистських шісток. Але церква вистояла.
Ми бачили тих людей, які залишилися вірні церкві, вірні вірі батьків. Вони за це страждали. Багато з них було суджених, багато переслідували, були багато тих людей на списку КГБ. І ми пам'ятаємо, які були різні, різні способи, щоб як тим людям перешкоджати, дошкулювати не тільки окремим, але й цілим родинам. Це є перемога сьогодні і їхня, і перемога наша, і перемога цілої України, що Церква вистояла, не маючи таких великих засобів чи зброї, крім тої найбільшої зброї, зброї молитви.
17 вересня 1989 року у Львові всі вулиці заполонили ті, що вірні, ті, що крізь роки совєтського комунізму пронесли в душі свою незламність і рідну віру. Це був наймасовіший мітинг на підтримку легалізації УГКЦ. Потім було голодування наших вірян на Арбаті в Москві. Було багато ще трагічних подій в кожному селі і містечку, де громади боролися за легалізацію греко-католицької церкви. Але Божа сила перемогла. Фільм "Ті, що вірні" презентуватимуть в містах Західної України, після чого він вийде на екрани телебачення.